Всім привіт з Одеси. У продажу Renault Trafic, дванадцятий рік. Автомобіль був пригнаний з Європи в сімнадцятому році. В Україні обслуговувався лише на офіційному дилері. Це в нас двохлітровий турбодизель на механіці, шестиступці. Це в нас грузовик. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні. Щеплення було поміняне в, в минулому році. Зараз поміняли колодки в коло нові. Дійсно доглянутий, обслугований автомобіль, який ідеально підійде для роботи, для бізнесу. Економний, неприхотливий, недорогий в ремонті. Також є кондиціонер, працює дуже гарно. Пробіг у нас сто дев'яносто тисяч кілометрів. Стан сів та поїхав. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.